Вся правда про бюджетні автомобілі. Погнали, я вам зараз розкажу все про бюджетні варіанти. Будь ласка, Mercedes-Benz B170 автомат. Ціна його буде продаватися 3600 євро. Далі, Volvo V50, 2004 рік, 200 тисяч пробігу, також бюджетний варіант, буде продаватися 2200 євро. Чому ці тачки до сих пір ще в мене? Розказую, показую все, як є. Значить, Mercedes. Проїхав я на ньому 30 кілометрів, вискочила проблема ESP. По комп'ютеру ще ця проблема поки що невідомо чому. Машина в електрика, і проблему будуть вирішувати. Вилізла проблема через 30 кілометрів після того, як проїхався. Далі, Volvo. Погнали про Volvo. На автомобілі проїхався в районі 300 кілометрів. Коли автомобіль довго їде, нагрівається, вискакує проблема по одному датчику розходоміру. Також будемо розбиратися чому. Може, був б не цей датчик, а може, проблема якась в проводці. Так що це відповідь для всіх тих людей, які хочуть гарантію. На такі машини і на старші з пробігами 200 тисяч немає ніяких гарантій. Зовсім. Тому що ви не знаєте, коли що може вилізти в цих машинах. Гарантій нема. Цю машину будемо ремонтувати, продавати, і цю машину будемо ремонтувати і продавати на замовлення. Так що всім гарного, па-па!